Нагадуємо, до Ukrainian Fashion Week залишилось 6 тижнів. У наших дизайнерів повним ходом готується лінія весна-літо 2014.
Но оно еще не сшито, оно просто <laughs> сколото.
Неужели за эту неделю вы уже практически все сделали?
Мы хорошо начали. Это уже 70% успеха.
А Ольга Альонова вже будує плани на зимову колекцію.
Если говорить о коллекциях в целом, конечно, мы сейчас уже начали копить деньги на то, чтобы создавать коллекцию осень-зима следующего сезона.
<laughs> Опять врут. <laughs> Они опять врут. Никто, конечно же, не готовит следующую коллекцию. Надо, ребята, вот, пожалуйста, мечтаю хотя бы 3 дня отключить телефон, забыть обо всех и умереть для мира.
Про це найближчі 2 місяці Жан може тільки мріяти. Що ж, і це лише початок. Наші герої мають різні умови та можливості, але у всіх суворий дедлайн – Ukrainian Fashion Week.
Хто із дизайнерів зійде з дистанції перший, у кого здадуть нерви, ну і хто не хоче працювати з моделями. Це все моя профешн з дівушкою блондою. Побачимось.